Усім здорово! І сьогодні ми будемо грати StealaBrainrot. І я зараз, можливо, зроблю собі ще одне переродження. Зараз швидко збираємо все, що тут в мене є. Мені потрібно п'ять мільярдів, щоб було. Зараз мене... А в мене вже є шість мільярдів, чуєш? Мені вже сто відсотків вистачить, але давайте покажу, що в мене є. На жаль, в мене немає оцих трала-трала і так далі, що коштує більше п'яти мільйонів. В мене є лише, що в мене є? два з половиною мільйона, там знизу є п'ять мільйонів і ще два з половиною мільйона, чи так. Да? Все правильно? Да, все правильно. Давайте робити переродження. Ми заходимо сюди, мені потрібен був Кокофанто Елефанто, він у мене тут є, я на останньому стрімі його стирив якраз тоді. І давайте робити переродження. три, два, один. І я починаю все спочатку. І тепер мені потрібно двадцять п'ять мільярдів.
Сколько?
двадцять п'ять мільярдів.
Да ты шо, оху...
І потім у мене буде лазерний плащ. Бо нам зараз потрібно буде купити собі щось нове. Блін, давай, давай одразу балеріну капучино собі заберу, а? Тому що в мене нічого немає на базі, давай хоча б буде балеріна капучино.
Ballerina cappuccina. 金钱看齐，墙上写着。
Хай вона собі спокійно іде. Все інше поки що не бачу, що було щось цікаве, та чи погнали. Хоча почекай, куди погнав? У мене є лише дев'ятсот тисяч. Ці дев'ятсот тисяч, ну вкинути зараз їх просто сюди, а в магазин що мені можна було би взяти? Мені можна було би взяти лише, лише, лише що? Плащ невидимості за триста тисяч, а це би мені було би зараз добре. Що було б набагато краще зараз щось в когось тирити. До речі, в мене відчинилася база. Зараз хоп, заходимо сюди. І погнали далі. Так, мені потрібно знайти базу, в якої можна щось тирити. Опа, чекай, там зверху щось є. Блін, тут челік теж зробив переродження, чуєш? А все інше... чотириста п'ятдесят тисяч собі спокійно йде.
Rhino Tosterino.
А в мене залишилось сто п'ятдесят, я читав. В мене сто п'ятдесят і все. Якщо в мене зараз його заберуть, це буде печально. Це буде дійсно печально. Так, не забирайте, хлопці, хлопці, не забирайте.
O kurde!
Курва ти така, на куди ти його забрав, а?
Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost R P. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. На жаль, мені прийшлося перезайти на інший сервер, і я змінив собі нік, тому що дійсно дуже часто мені постійно заважають підписники. В мене вісімсот друзів є. Я читаю, і за цього, блін, просто в мене буває таке, я починаю стрімити, потім повний сервер вже починається саме підписників. Якщо ти хочеш пограти разом зі мною, то заходь в мій телеграм-канал, там де я пишу, коли починається стрім.
Ссылка є в описі під відео. Так, погнали. Блін, в мене база відчинилася, ну давай швидко на базу. А то в мене зараз усе старіть. Оце єдина проблема, що я загубив тепер усі свої речі.
Boneca am
Тобто, який плащ я тоді купив, тепер в мене його, на жаль, немає. Так, тут зачинена база. Мені потрібно зараз тирити щось того, хто буде поруч, поруч з моєю базою, чи так. Тут скільки? двадцять секунд.
Bombombini gusini.
Так, там щось, там бомбіні гусіні забирають, поки я курва цей. Там все забирають, у мене грошей немає. Оце мінус, у мене сто п'ятдесят тисяч, ану. Ти мені щось принесла? Оба. п'ятсот тридцять тисяч є, нормально. п'ятсот тридцять... Там стирили, ти бачив, там тільки що стирили. Так, дайте мені, знаєте, що одразу? Я хочу знову купити плащ за триста ка. Він мені дуже сильно завжди допомагає, щоб я просто швидко заліз, стирив і пішов собі далі. Блін, а він одразу закрив. Він одразу закрив. Скільки тут часу? Тут дві секундочки, дві секундочки. Заходимо, беремо собі за сім з половиною лямів. Поруч нікого... Так я ж взяв! Чому він не взявся? Там постійно люди грають разом. О, почекай, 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 почекай. Блін, це три тисячі, давай чотириста тисяч, швидко, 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 швидко.
Orangutini ananassi.
Орангутіні ананасіні забираємо. Несемо, оп. Та, блін, ну я ж тебе бачу, що ти йдеш, а? І це його була база, да? Да, це була його база. Тут, тут все дешево, там все дешево. Мене, куди ти йдеш, а? Куди ти йдеш? Давай тут, а? Да, я заберу гроші і пішов собі далі. Диви на нього, так.
Liri li lari la.
сто вісімдесят вісім тисяч в мене є. Ну нічого такого цікавого, типу, забрати зараз не можна. Типу, тут по п'ять тисяч, мені здається.
Liri li lari la.
Тут, тут боротьба йде за двісті п'ятдесят баксів, серйозно?
Liri li lari la.
Боротьба за двісті п'ятдесят баксів?
Liri li lari la. Liri li lari la.
Тут теж нічого цікавого немає, чуєш?
Liri li lari la.
Тут теж все по сто п'ятдесят баксів. Хлопці, а є щось цікаве у вас, а? Оба стирили за п'ять лямів. А тут ще можна щось стирити? Можна за п'ятсот тисяч стирити. Брат, я тобі дав за п'ять лямів стирити, дайте мені за п'ятсот тисяч стирити, а?
Bombardiro crocodilo.
Ідемо, ось моя база, ось моя база, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч. Бомбардіро крокоділо тепер зі мною. Що ти тут стоїш в мене на базі? А ну давай, іди гуляй. Диви на нього. Стоїть собі далі. Так, в мене чотириста вісімдесят чотири тисячі, там на базі ще шістдесят секунд. Плюс-мінус нормально. Но йому не пощастило, йому, йому просто не пощастило, кого це все стирило, ну ладно. Швидко заходимо, чотириста тисяч сюди. І погнав, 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 погнав.
Orangutini ananassi.
Орангутіні, ананасіні. Бачу, бачу, бачу челіка. Диви, одразу мансуємо, мансуємо в іншу сторону, в іншу сторону мансуємо. Хоп, оп, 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 оп. Та я вже прям на базу залетів, а. Почекай. А що в мене на базі стоїть турель? Можна питання? Брат, ну життя бентежне. Що ти постійно робиш в мене на базі? Можна питання? Диви на нього. Та що ти знову це поставив? Воно мені не дуже сильно завадить, брат. Щоб я просто взяв, зачинив перед тобою двері. Блін, там за двісті тисяч іде.
Есть пробитие.
Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Ну давай, три секундочки даю тобі. Давай, дві, одна. Де твоя база? Ти не знаєш, де твоя база, чи що, брат? Життя бентежне. П'ять мільйонів де?
Bananita dolfinita.
П'ять мільйонів іде, а в мене грошей немає, брат. Я не встигну, да, собі? Я ж не встигну собі зробити п'ять мільйонів, мені потрібно цілий лям ще. Ще цілий лям, він просто сюди.
Cocofanto elefanto.
Ось сюди би зараз на базу і все. Сюди би зараз на базу і все, но ні.
Cocofanto elefanto.
Життя бентежне. Скільки всього часу? Ще шість секундочок.
Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto.
Він бореться, диви, диви, він бореться, він бореться, щоб забрати собі Кокофанто. Але в нього забрав, в іншого забрав Кокофанто. Давай знову. Оп, забираємо цього. І давай, диви, диви, що ми робимо, диви, що ми робимо.
Orangutini ananasini.
Ми робимо ось так от. Ми робимо ось так от, він зараз буде мене шукати, я з цієї сторони йду. Я йду з цієї сторони, він мене не бачить. Він мене не бачить, він мене не бачить. Робимо ось так от, потихеньку, потихеньку. І він зараз не розуміє, де я є. Він не розуміє, де я є, ось так от ховаюсь. Але він, він тут, він тут, він тут, брат! Оп! Тут на скільки часу? двадцять чотири. Ну, диви, диви, диви. Ну, почекай, вона ось стоїть. Чи буде вона стояти двадцять секунд, в мене питання, чи ні? Оце, оце питання. Може, я зараз можу, поки вона стоїть, одразу швидко стирити, тому що таке буває, те, що... А ні, вона буде чекати, щоб оновити базу, так? Я запустив безкоштовний запуск. Оба, почекай, почекай, зараз. Три секундочки, три секундочки. Я собі спробую швидко затирити. Давай, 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 давай. Оп!
Cocofanto elefanto.
Кокофанто, елефанто. Вона зависла! Вона за... Так, швидко, швидко, біжимо, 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 біжимо. Кокофанто, елефанто на базу, п'ять мільйонів. Та тир, тир мого бомбардира крокодила мені байдуже, брат. Можеш тирити його скільки хочеш. Та куди ти зачиняєш мені базу? Оп! Оце турелі понаставлять. п'ять мільйонів собі зараз забрав, а? Тут наскільки, а? Я бачу, тут за двісті тисяч є. І одна секундочка. Одна секундочка, забираємо собі одразу це.
Glorbo fruttodrillo.
двісті тисяч, двісті тисяч йде до мене на базу. Одразу швидко, швидко, швидко. Я бачу, ще двісті тисяч іде, чуєш? Зараз швидко потрібно нафармити собі. Но поки що, поки що я не бачу, щоб хтось був поруч.
Surprise, motherfucker.
Хто ставить мені турелі, можна питання?
Хоча на сервері, ну, лише підписники, я чи так.
Glorbo fruttodrillo.
Лише підписники. Мене ще стирили. Стій, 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 стій. Ти куди погнав? Робимо ось так от зараз. Робимо ось так от і зачиняємо базу. Життя бентежне, хлопці. Це в мене це є, це в мене є. Оп, диви, диви. Хоп, забираємо ось так от собі. Забираємо кокофанто, елефанто за п'ять лямів.
Cocofanto elefanto.
п'ять лямів кокофанто, елефанто. п'ять лямів кокофанто, елефанто. Куди ти біжиш? Оба. п'ять лямів кокофанто, елефанто сюди на базу. Тебе сюрприз? Здорово, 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 здорово. Все, погнали далі. Чуєш, ми за сьогодні стирили два кокофанто, елефанто. А, ну це фігня за двісті тисяч, чесно. Ну ладно, ну все ж таки. чотириста п'ятдесят тисяч йде. Давай, знаєте, що ми робимо? Ми чекаємо, поки він підійде нам ближче до своєї бази.
Rhino tosterino.
Можна слона?
Rhino tosterino.
Слона зараз не можна брати, на якого слона.
Зараз не можна, почекай, дай я відосик зроблю, чуєш? Блін, а мені це допомагає чи що?
Bombaloni lulilo.
Мені, мені здається, він мені допомагає. О, почекай, знову, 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 знову. Блін, а тут нічого цікавого немає. Ну п'ятсот тисяч, бомбардіро, крокодило. Забираємо.
Bombardiro crocodilo.
Погнав, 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 бомбардіро погнав. Так, я поки що начебто не бачу його. А він там на тій базі, він намагався щось стирити, я в цей час в нього щось стирив. Ще п'ятсот тисяч сюди на базу, йопта. Блін, ну все, база потрохи дійсно росте. Але нічого немає більше п'яти мільйонів. Було би добре зараз стирити щось дійсно за сім мільйонів, за десять мільйонів, або знову ще одного Кокофанто Еліфанто за п'ять мільйонів. Це було би дійсно, мені здається, топ. Але зараз поки що чекаємо ще якогось таймера, і може я дійсно знову зможу щось стирити.
Liri li lari la.
Опа. триста тисяч іде до мене на базу зараз.
Frigo camelo.
І двісті п'ятдесят. Ще й рожевий Фріго Камело, чуєш?
Bluberrini octopus.
Рожевий до мене йде. Так, давай, брат, потрохи, потрохи, потрохи підходимо. триста тисяч ще плюс собі. Курва, я вже обісрався. Я думав, він мене забрати хоче. Я розумію, цей підписник мені допомагає, звісно, дякую, хто допомагає, але, брат, я ще в тебе можу щось спробувати стирити.
Chimpanzini bananini.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Почекай, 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 сім з половиною мільйонів, сім з половиною мільйонів.
Gangster putera. Girafa celeste.
Оп-оп-оп, жирафа, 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 сім з половиною мільйонів, жирафа. Жирафа, сім з половиною. сім з половиною мільйонів на базу. Я казав, що в мене нічого немає більше п'яти мільйонів, я помилявся. Плюс сім з половиною мільйонів. Я професі-, професійний просто крадій. Професійний крадій. Ось так і потрібно робити. Ось так і потрібно робити, заробляти бабосиків StealaBrainrot.
Rhino Tosterino.
Оба, Райно Тостеріно, він іде туди. Дивись, він зараз іде туди, я потім зараз його собі забираю направо, я чи так.
Rhino Tosterino.
Я зараз його собі просто забираю направо і все.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
один один мільйон, один і п'ять мільйонів.
Rhino Tosterino.
Е, мене, мене туди за-, мене туди заблочили. Йопта, хлопці, ви що? Я просто стояв.
Rhino Tosterino.
Я нічого не робив. Давайте зараз, дивіться, поки що за два з половиною мільйони я встигну забрати чи ні?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Встигну чи ні? Встигну чи ні?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Не встигну, але в цей час ми забираємо собі за триста тисяч.
Frigo Camelo.
Беремо, беремо собі за триста... Блін, там за чотириста п'ятдесят був.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Куди ти заспавнився, брат?
У меня есть такой план.
Він зачинив базу.
Rhino Tosterino.
Він зачинив базу, в той час, поки він зачиняє базу, я вже йду з його... З його верблюдом, я чи так, так, не заважай мені, брат, що ти тут катишся, а? Перекаті полі, диви на нього.
Rhino
триста тисяч сюди назад на базу. Так, Ріно Тостеріно тут файт іде, і скільки він вже зараз коштує, у мене питання?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
За нього вже віддають чотири і два мільйони, я чи так. Наскільки я це бачу.
Rhino Tosterino.
Оп! Життя бентежне. Оп, турельку поставив. Турельку поставив. Нормально, нормально демо, нормально демо. Нормально демо. Оп.
Rhino Tosterino.
Оп. Куди ти його забрав?
Rhino Tosterino.
Тихо, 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 хлопці, тихо, хлопці. Він у мене?
Svirino Bombardino.
Він в мене! Він в мене! Я його собі... Потрібно просто було спокійно почекати, поки вони віддадуть всі свої гроші, і потім можна було би вже забрати в них це. Та чи нормально? Так тут все пусто, тут все пусто, нічого цікавого не виходить. Тому давайте, мабуть, вже робити роздачу. У мене хто грає? У мене грає зараз лише підписники. Ні, одна людина не підписник. Давайте я зараз відчиняю базу, і хай хто хоче, той забирає. Я пишу зараз усім чат, що в мене роздача. Так, все, друзі можуть заходити. Заходьте, все, можете забирати. Забирайте, забирайте усе, забирайте усе. Можете забирати все, що хочете. Тому що дуже багато в кого просто майже нічого немає. Але дивіться, вони знизу, але саме вкусне знаходиться зверху. Зверху знаходиться за сім з половиною мільйонів, я читаю. Мені не треба, от тобі не зна-, я розумію, що тобі не потрібно, в тебе курва база там на стільки мільярдів. Так, давайте заходьте, чому так мало? Чому лише одна людина зайшла? Щось він там довго стоїть, давайте забирайте, забирайте в мене усе. Забирайте, давайте, підписники, давайте, активізувалися. Так, давайте я йому допоможу, тому що дуже багато хто захоче, він перший прийшов, він перший зараз це все буде нести, я...
Дякую.
Там забирають за п'ять лямів, ось за п'ять. Давайте я візьму зараз ось так, звичайну биту. Буду стояти, щоб його зараз просто ніхто не вдарив. Все, він отримав свої сім з половиною мільйонів, я читаю. Так, наступний. Хто наступний забирає? Знову він забирає. А всім байдуже. Диви, всім просто байдуже. Всім просто байдуже. Так, він забирає. Та чого? Навіщо ти чіпаєш? Можна питання? Навіщо ти чіпаєш, йому заважаєш, а? Все, давай, йди в космос. Ось так тобі і потрібно, диви. Кудись в космос полетіла. Во, там хтось забрав, все, забирай, забирай, все. Йому ніхто не заважає, ніхто не заважає, ніхто не заважає.
Glorbo fruttodrillo.
Оп-оп-оп-оп-оп. Так, нормально, нормально, все, він приніс, все нормально, приніс, все добре. Так, ти давай, брат, неси. Ти не стій, ти краще неси. Краще неси, все. Та не стій ти, давай, давай, давай. Все, він теж забрав, нормально.
Bombomini Gusini.
Я просто буду робити дійсно ось так. Хто перший забрав, це того.
Bombomini Gusini.
Тому що я пам'ятаю, колись я вже робив такі роздачі на стрімі, і там просто хвилин п'ятнадцять усі файтились за одного коко-, кокофанту, елефанту за п'ять мільйонів.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Ну що ж, я думаю, настав час вже закінчувати. Я роздав майже усіх брейнротів, залишилось лише по двісті тисяч, двісті п'ятдесят, ну і капучино балеріна. Балеріна капучино. Байдуже. Ставте лайкосик, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що саме там я завжди пишу, коли починається в мене стрім. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, всім пока.